Кожна новоутворена релігійна громада бере на себе зобов'язання утримувати священника та його сім'ю в тому об'ємі, щоб у нього вистачало часу на духовне окормлення пастви. І він не думав про те, як нагодувати свою сім'ю і у що одягнути своїх дітей. Тому відразу зауважимо, що священник жебракувати апріорі не повинен. А ходити йому в золоті чи сріблі – це все залежить від доходів прихожан. І ось тут ми перейдемо безпосередньо до бюджету громади, статей наповнення та витрат. Всім відомо, що основою наповнення бюджету є пожертви вірян. І зазвичай є два способи жертви. Перший – віддавати щомісячну десятину від власних доходів, а другий – це повна відсутність фіксованих сум пожертв. Скільки хочеш, скільки можеш. Ці обидва способи об'єднує одна важлива деталь, яка в ідеалі мала б бути, та не завжди є. Це повна довіра до розпорядників цих коштів. В інакшому випадку сенс жертви повністю втрачається. Далі ми розглянемо розпорядників коштів. Існує декілька моделей управління фінансами на приході, і всі вони мають право на життя. Та головним аспектом у цьому залишається знову ж таки повна довіра та збереження миру на приході серед всіх членів релігійної громади. Перша модель – це повна довіра до настоятеля, як до розпорядника всіх коштів. Заробітна плата, витрати на утримання храму, витрати на заробітну плату найманих працівників – все це лягає на плечі священника. Прихожани лише жертвують, моляться і не заважають своєму пастирю. В такому випадку вся відповідальність за прихід в цілому лягає на плечі священника, і саме від його організаційних здібностей та вмінні комунікації з прихожанами залежить розвиток громади. Всі будуть спати спокійно. Лише настоятеля повинна мучити совість за те, як живе його громада, як облаштовано храм, як співає у нього хор і чи є недільна школа. Друга модель Це коли умовна десятка чи двадцятка вірян бере активну участь у розподілі фінансів. Вони встановлюють чи то фіксовану щомісячну заробітну плату, чи то фіксовану заробітну плату за конкретне богослужіння священника. Вирішують пріоритетні напрямки витрат коштів і, найголовніше, саме вони і несуть відповідальність за всю економічну та матеріально-технічну базу приходу. Найголовніше в цій моделі – це утримання священника. Він не повинен жебракувати, він не повинен шукати додаткового доходу, щоб прокормити сім'ю. Він має думати лише про духовне окормлення пастви, як дорослих, так і дітей. Часто звичайні прості люди засуджують того чи іншого священника за його статки. Та ми маємо пам'ятати, що його статки – це благополуччя його релігійної громади та її благодійників, або цілодобова праця священника, яку часто не помічають люди зі сторони, але яку безпосередньо бачать лише активні прихожани храму. А звичайна заздрість заважає людям побачити повсякденну працю священника. Та все ж, що робити, коли у священника у сусідньому селі і храм людьми наповнений, і аж три хори співає, і недільна школа така, що аж заздрість по-доброму бере, і музей при храмі, і прихожани його люблять, цінують та поважають. А в своєму храмі, як кажуть, і кінь не валявся, прийшов, відслужив і знов на печі лежить. І діла йому немає до того, чи є хор, чи немає, чи є недільна школа, чи немає, дах тече, ну і що, так піде. Колядувати на ЗСУ – ні-ні-ні, мені самому гроші треба. Ось тут вже біда. І мир на приході треба зберегти, і роботу потрібно якусь робити, бо геть все пропаде. І, як кажуть досвідчені отці та справжні віруючі люди, рецепт тут лише один. Це діалог. Хоче священик грошей, хай бере. Але й роботу доведеться в такому випадку робити самому. Не може налагодити комунікації з прихожанами? Люди будуть менше ходити, менше жертвувати фінансів, а в кінці кінців, не доведи Боже, і зовсім можуть змінити релігійну конфесію через такого пастиря.
Головне в такій ситуації зберігати цілковитий мир та спокій, а всемилостивий Господь все управить, адже як не може громада без священника, так і священник не може бути без громади. І рано чи пізно розмовляти таки доведеться, як доведеться шукати точки дотику та спільний знаменник. Тому не втрачайте віру через заздрість до духовенства, не втрачайте віру через гроші, не втрачайте віру через нерадивих отців. Адже навіть через ржавий трубопровід тече вода. Так і через найгіршого священника сходить Господня благодать і звершуються таїнства Божі. Навчіться слухати один одного і цінувати мир як найвищий дар Божий. Хочете щось хороше зробити для громади, для людей? Робіть. І не чекайте за це подяки, бо ваша нагорода чекатиме вас у Царстві Небесному.